Півтора роки в Норвегії, враження та досвід. Привіт, народ! Сьогодні хочу поділитися враженнями про таку чудову країну, як Норвегія, після півтора роки проживання тут. Чесно і без прикрас. Формат буде у вигляді топ-питань, які ви мені найчастіше задаєте. А поки я розповідаю, не забудь підписатися. Це дуже добре розвиває канал і мотивує мене знімати надалі для вас цікаві відео. А також напишіть в коментарях, яка із тем вам була найцікавіша, і я зніму по ній окреме відео. Отож, погнали! Почнемо з мови. Норвежська мова, не сказати, що вона суперскладна, але вона і нелегка для вивчення. В кого є база англійської, тому трошки легше, тому що граматика та як і багато слів сильно нагадують англійську. Але є і фішки, які абсолютно незнайомі і не зустрічаються ні в українській, ні в англійській мові. Наприклад, означена і неозначена форма. Bestemt у bestemt form. Наприклад, візьмемо стілець, так? Якщо ми говоримо про якийсь там стілець, це буде ein stol. Тобто тут є артикль, ну, схожий як в англійській мові, ein, типу в однині, і, і стул. Але якщо ми говоримо про конкретно ось цей стілець, то тут вже міняється закінчення, забирається артикль, і це вже буде stolen. Ось, плюс якщо до цього додати ще в однині, в множині різні варіації, ще рід, то трошечки мозок починає закипати. А рід – це взагалі окрема тема. В норвежській мові іменники часто мають зовсім інші роди, до яких ми звикли в українській мові. Наприклад, рід будинок в нас він, а в норвежській мові воно. Або, наприклад, сонце в нас воно, а в норвежській мові вона. І таких відмінностей насправді дуже багато. І ніякої логіки не існує, щоб визначити, який рід має той чи інший іменник. Це просто потрібно завчити. Я вже мовчу за дві офіційні мови букмол і нюношк, і купа різних діалектів, притаманних е, тій чи іншій комуні. Наприклад, в одній комуні артикль може вимовлятися ein, в іншій комуні ein. У нас <laughs> був такий випадок, що у нас два корпуса одної той самої школи, і в одному корпусі ми говорили ein, в другому корпусі ein. І коли міняли вчителі, у нас вийшла трошечки путанина. Або, наприклад, у нас був один з вчителів, який на букву R говорив як, як француз, Г, якось так робив, parlez-vous français. Ось, я спочатку думав, ну, може, це людина просто картавить там чи що, так вимовляє R. А потім якусь іншу людину так само почув. Оказується, це такий діалект з Бергена. Тобто люди, які приїхали з Бергена, вони R вимовляють так. Інші, як ми вимовляємо R. Ось таких нюансів назбирується дуже багато. І коли ти спілкуєшся з норвежцем, то буває, навіть якщо у тебе нормальний рівень норвежської мови, буває важко зрозуміти один одного. Але хто має гарну усідчивість і упорство, можна посилити цю мову, можна вивчити і спілкуватися з норвежцями без особих проблем. Далі поговоримо про виплати. Останнім часом Норвегія значно скоротила виплати українським біженцям, зокрема, скоротили допомогу сім'ям та обмежили доступ до безкоштовної медицини. А якщо по приїзду ви вирішили заселитися в приватне житло, а не в центр біженців в Роде, то тоді ти взагалі нічого не отримаєш з виплат. На відміну, наприклад, від минулого року, коли ми приїхали, наша сім'я, то ми заселилися в готелі Скандіку, і таких проблем не було. Виплати під час інтропрограми теж обмежили. Про якісь конкретні цифри, знову ж таки, важко говорити, тому що кожна комуна качає свої права і в кожній комуні розрахунок може бути по-різному. На відміну від минулого року, майже відразу після початку інтропрограми куратори змушують іти на спрок-практику, тобто мовну практику, і шукати роботу, стимулюючи тим самим переходити на свої хліба. Умови проживання. Тут, ну скажу по собі, гріх жалітися. Рівень життя в Норвегії порівняно значно вищий, не дивлячись на високі ціни. Це видно по якості та різноманітті харчування, по якихось битових речах, які ти можеш собі дозволити. Так, хтось, можливо, і в Україні себе непогано почував і міг собі дозволити більше, ніж на виплати чи зарплату в Норвегії. Але якщо ми візьмемо середню статистичну людину, то тут все-таки можна дозволити собі більше. Якщо не брати фінансову сторону, то в Норвегії чистіша екологія. Тут вода з крана смакує, як, не знаю, як дорога якась бутильована вода. Повітря хочеться нюхати просто, воно настільки свіже, що просто неможливо надихатись ним. За рахунок цього здоров'я у місцевих тут помітно краще. Тут старички за шістдесят, вони бігають марафони, лазять в гори, катаються на лижі. Чесно кажучи, в Україні я таке дуже рідко зустрічаю. Медицина. Чесно, мені не заходить. Хто б там що не казав, мені не подобається, як тут лікують людей. У мене вже є старе відео на каналі, яке присвячене медицині. Там моя думка більш-менш нейтральна. То зараз, після півтори року проживання, моя думка змінилася в гіршу, на жаль, сторону. І причина цьому, в першу чергу, це швидкість. Чому так довго треба чекати, щоб попасти на прийом до лікаря? Місяцями потрібно очікувати, щоб попасти до дерматолога, алерголога, окуліста і так далі. Особливо, якщо це якийсь плановий прийом. Ну ладно, я би поняв, якби це десь було в великому місті, там в Осло, в Бергені. Ми живемо в маленькому селі, тут населення взагалі фігня, дві тисячі з чимось. Ну, до лікаря там фізично немає черги. Ми вічно, коли приходимо, там, можливо, сидить на диванчику декілька людей. Ну, до нього попасти, це як будто в нього там, я не знаю, очередь розписана наскільки. Я, я не розумію цю систему, чому воно так відбувається. Я розумію, що це не тільки в Норвегії, це і в Європі так взагалі, мабуть, через бюрократію чи що, я не знаю. Е, є негативний досвід з моєю дочкою, з Діанкою. Вона якось гралася, бігла, впала і вдарилася губою прямо на гострий камінець і розсікла собі отак під носиком. От я, е, я подивився, в неї там прям такі глибоченькі рани, я боявся, чи не потрібно шити.
Я відвіз її на скору, її врачиха обдивилася, сказала, що шити не потрібно, потрібно цю ранку заклеїти, спеціальний там такий клей на лі-, на лікопластир. Але просто як вона це робила, вона, по-перше, пластир вирізала такий огромний, який чуть би рот їй не заліпив би. І приклеїла вона до пальців і ліпила її на губу не тою стороною, тобто липкою стороною на пальцях, а вона іншою ліпить. І, і це вона пробує раз, другий, третій, я тако збоку дивлюсь, дивлюсь. Кажу, м, типу, переверніть, знаєш, вона така, а, типа, ну ладно. <laughs> Такий випадок трохи і, і кумедний, і не дуже, можливо, це якийсь людський фактор чи що, але просто це не один випадок, який я замічав. У мене складається таке враження, що просто в лікарнях всі, всі інтерни, вони вічно бігають кудись з кимось совєтуватися, тобто перед будь-яким прийняттям рішення вони кудись ідуть посовєтувати, задаш їм якесь питання, вони щас, і, і виходять опять з кимось совєтуватись, от, от так. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як у вас було, можливо, я сильно драматизірую, ось, тому напишіть. Робота. Так як я і завжди говорив, з роботою тут не густо. В більшості випадків є варіанти сезонного працевлаштування. До речі, з травня я знову повертаюся на кухню в кафешку, як і минулому році мені шефиня написала. Ну, так як той раз на сезон, там я з травня до кінця вересня буду працювати. А так знайти роботу тут доволі важко. Особливо знайти роботу на повне працевлаштування по фаст-контракту, що дозволяє тобі тут проживати без інтропрограми, без колективного захисту, то це ще важче. Я неодноразово чув від інших українців, також від блогерів, що при всьому бажанні навіть роботодавець, якщо хоче вас влаштувати по фаст-контракту, йому це не дає зробити правління зверху. Саме українців. Я не знаю, ця інформація не перевірена, тому я не можу сказати, що вона правдива наверняка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, в когось була подібна ситуація, кого не влаштували на повну ставку по фаст-контракту, і яка тому була причина. Спрок-практика. Ну, це, напевно, наболівше для українців. Тут насправді думки розділяються. Одні приймають як за должне будь-яку спрок-практику, обумовлюючи це тим, що потрібно бути благодарним за те, що Норвегія дала українцям. Інші бачать в спрок-практиці експлуатацію, безкоштовний раб сили. Можна зрозуміти обидві сторони, тому що насправді Норвегія дуже багато зробила для українців і будь-який адекватний буде вдячний за це. Але з іншої сторони, я рахую, що мовна практика має бути мовною практикою, а не десь на складі таскати ящики і практикувати норвезьку мову з місцевими тарганами чи мишами. Якби мені дали таку практику, я б теж возмущався, вона теж мені не подобалась. Але я рахую, що мені пощастило, бо моя спрок-практика була хороша. Я працював на касі і кожного дня комунікував з людьми. Єдина ложка дьогтя заключалась в тому, що мій шеф натякав мені на працевлаштування, так само, як і мій куратор.
Хоча насправді він і не планував мене брати на роботу. Пізніше я вияснив, що всі, хто там проходив практику, ніхто не влаштувався після неї на роботу. Чувак просто занюхав безкоштовну рабсилу, зарплату платити не потрібно, і він собі цих практикантів міняв як носочки. Але питання в іншому, я ж не проти, раді Бога. Просто скажи прямо, мені не потрібні працівники, тут ти можеш займатися тільки практикою мови. Та щоб я втік, що так само би ходив, просто я б не обнадьожувався і паралельно би шукав якусь роботу, щоб потім скоріше влаштуватися після цієї практики. І з цього моменту можна плавно перейти до наступного питання – це відношення до українців. Ну і взагалі про місцевий менталітет. Знаєте, якщо коротко е, охарактеризувати норвежців, то це воплощення лицемерія. Як би це грубо не звучало, я знаю, але мені здається, це максимально точно характеризує їхню поведінку. Я не кажу, що вони всі такі, але таких дуже багато, коли вони тобі в лице посміхаються, ввічливо вітаються, а за спиною нам обсирають і пишуть якусь кляузу на тебе. Я вам скажу, з одної сторони, це і погано, а з другої і не дуже. Тому що з однієї сторони, коли ти пересікаєшся з людиною в рамках «привіт, пока», то я думаю, що так навіть краще. Мені, чесно кажучи, глибоко насрати, що він за спиною мені буде говорити про мене. Але якщо порівняти з кислою грімасою чесного правдоруба, який тобі у відповідь не поздоровиться, бо в нього немає настроєння, то я обираю перший варіант. Мені чисто візуально приємніше дивитися на усміхнене, хоч і натягнуте лице, ніж на недовольну грімасу, хай вона хоч сто раз буде чесніша. Але коли вже починаєш з такою людиною спілкуватися ближче, це може бути твій роботодавець, чи вчитель, чи колега по роботі, тут уже починаються проблемки, тому що ти фізично не можеш довіритись цій людині, ти вічно шукаєш якийсь подвох, вічно чекаєш удар в спину. І саме цікаве, що тут це рахується за норму. В Україні теж не, не всі ідеальні люди, у нас носик не в пушку, далеко не у всіх. Але все одно серед адекватних людей це рахується ненормальним. По цій же логіці такі слова, як там криса, стукач, шестьора, да? Вони принизливі ці слова, які характеризують людину з поганої сторони. Я ще не бачив, щоб хтось гордився тим, що він криса, наприклад. То тут це good, тут навіть це поощряється. Там настукав на сусіда, красавчик. Ще одна фішка, яка мене трошки напрягає, вони абсолютно не вміють тримати своє слово. Для них щось пообіцяти, це тако, знаєте, як в воду пернути. Тако ляпнув, через п'ять минут забув, що він вже пообіцяв. І це теж для них норма, ну, нічого страшного. Знову ж таки, це особисто мої суб'єктивні спостереження. Я можу помилятися. Можливо, це притаманне саме цьому населеному пункті, де ми проживаємо. Можливо, я не поспілкувався з достатньою кількістю людей, щоб змінити свою думку. Ви можете мою думку спростувати або підтвердити в коментарях, будь ласка, я з радістю почитаю. Окрім цього, я ні в якому разі не хочу сказати, що в цілому норвежці – це погані люди. В них є дуже багато класних рис, з яких хочеться брати приклад. Просто вони інші. І на завершення одне з головних питань – чи варто переїжджати в Норвегію у двадцять п'ятому році? Норвегія – це прекрасна країна. Вона про чистоту, безпеку, Природу і тишу. Тут прекрасно відносяться до дітей, вони тут взагалі себе почувають як риба в воді. Високий рівень життя, класні туристичні місця, тут реально є на що глянути. Але відсутність роботи, мовний бар'єр, високі податки і, головне, відсутність стабільності для нас, українців, змушують задуматись, чи варто переїжджати в цю країну. Довго жити в підвішеному стані на чемоданах, чесно кажучи, трохи виснажує. Норвегія – це та країна, яка дає шанс, але не гарантує нічого. Ну, але зрештою, не країна має міняти твоє життя, а ти сам. Якщо вам цікава моя особиста думка, чи обрав би я сьогодні Норвегію як країну для переїзду, я б, мабуть, сказав би, що ні. Напиши, будь ласка, в коментарях, що ти думаєш про це. І чи сам, чи сама розглядаєш Норвегію як країну для нового старту. Я вам щиро вдячний, що додивилися це відео до кінця. Попереду ще багато цікавого. Обняв, приподняв і всім пока.